І до подій на сході України. Ніч на Донбасі минула дещо спокійніше, ніж зазвичай. Терористи 10 разів порушили режим тиші. Стріляли у районі Широкиного поблизу Маріуполя. Тут найманці використали танки і 120-міліметрові міномети та самохідну артилерійську установку. На Донецькому напрямку гатили у районі Пісків біля Авдіївки о 8 вечора. Лунали гранатомети та міномети. На Луганському напрямку обстріляли один з опорних пунктів біля станиці Луганської. Тут також зафіксовано роботу ворожого безпілотника. Тим часом Росія продовжує постачати бойовикам зброю і техніку. Через пункт пропуску Довжанський перекинули 25 танків, 5 градів і понад 15 вантажівок. До Слов'яносербська прибуло до 30 бойовиків-чеченців, а до Донецька – дві гвоздики і вантажне авто з боєприпасами. Крім того, до нашого кордону вирушив черговий російський так званий гумконвой. Це понад 120 вантажівок.
В районі Пісків злочинці застосували автоматичні гранатомети, стрілецьку зброю та міномети калібру 120 мм. Неподалік Авдіївки близько 8 вечора бандформування відкрили вогонь із автоматичних гранатометів, а після 21 години провели обстріл зі 120-мм мінометів.